Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Борщик». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Для малого Василька ми наваримо борщик, ріжемо капусту. Буде борщик вкусний. Чистимо картоплю. Потім тремо моркву. Ну а далі всі разом ми покришимо помідор, і головку цибулини, і зубочок чесничини, і перчинку, і буряк посолили. Гарний смак! Молодці, дітки! До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!